Я вітаю усіх шістнадцятирічних, які натрапили на це відео. Вітаю вас, тому що ви вже суперлюди, якщо намагаєтесь кудись рухатись, а не пройобувати найважливіші роки свого життя. шістнадцять років – це такий вік, коли ти вже начебто не дитина, але і дорослим тебе ніхто не вважає. І це ваша перша перевага. Тому що перша річ, яку важливо усвідомити у шістнадцять років, це те, що ви можете робити все, що завгодно. І коли я кажу все, що завгодно, я не кажу про те, щоб накидатись з пацанами пивом, самогоном і обригати всю квартиру.
Да блять!
Це ти встигнеш зробити в будь-якому віці. Я про можливості ризикувати. В шістнадцять на тобі не лежить відповідальність за дітей, родину, батьків і так далі. В тебе є купа можливостей для роботи або навіть для навчання. Якщо ти не знаєш, ким ти хочеш бути по життю, це ідеальний момент спробувати все і сто відсотків щось тобі сподобається. Навіть на стройки можеш попрацювати, це теж крутий досвід, хоч і важка робота.
Это, блядь, профессионально, блядь, в этом, блядь, да, да, не поспоришь. Это профессионал так сделал только.
І головне, не бійся помилятись, не бійся того, що ти чогось не знаєш або не вмієш. Найгірша річ – це не помилка, найгірша річ, яка може бути, це взагалі не спробувати. Також в шістнадцять років ти можеш зустрічатись з людьми, які старші за тебе і які вже багато чого досягли, як тобі здається. Вони можуть відноситись до тебе зверхньо, тому що, ну, шістнадцять років, що ти за сопляк такий взагалі тут, бля, взявся. І тут важливо, по-перше, ніколи себе не порівнювати з іншими людьми, взагалі ні з якими людьми, навіть з наркоманами і безхатьками. Ти не знаєш, який шлях пройшли ці люди до цього моменту. По-друге, старші люди, які відносяться до тебе зверхньо, насправді просто тебе бояться. Ти молодший, а значить небезпечний. Ти можеш робити такі речі, про які старша людина навіть і думать боїться. Але ні в якому разі не порівнюй всі. Але ні в якому разі не порівнюй. Всі люди різні, але рівні. Ще хочу сказати про відносини з дівчатами. Тут ситуація та ж сама. Ризикуй, помиляйся, пробуй. Відносини в шістнадцять років – це така річ, яку треба спробувати і не варто відмовлятись. Тут теж є дві важливі речі, які... Тут теж є дві важливі речі. Якщо в тебе були відносини з дівчиною і щось не склалося, не засмучуйся. По статистиці вісімдесят відсотків відносин у шістнадцять закінчуються. Якщо в тебе поки немає відносин, теж не засмучуйся, тому що вісімдесят відсотків відносин у шістнадцять закінчуються. Коротше, якщо є можливість, зустрічайся, отримуй досвід, якщо немає, нічого страшного, просто ще не твій час. Головне, дивись поменше порнухи, і це є без приколів. Порно – це страшна річ. Пам'ятай, що порно створили деякі люди для того, щоб заробляти на чоловіках, як на зомбі, і робити з них овочів. Звичайно, я не можу заборонити, але хоча б не роби з цього залежність. шістнадцять років – це ідеальний вік для того, щоб навчитися якихось корисних навичок, які вже через два роки допоможуть у більш дорослому житті. Це можуть бути софт-скіли, як вміння розмовляти, критично мислити і швидко адаптуватись. Як би це не було банально, тут допоможуть книжки.
Читайте більше, і це весь простий секрет. Немає нічого складного, просто іноді читати якусь книгу. Купіть собі щось найпопулярніше або найцікавіше і читайте регулярно, але не через силу. Можливо, це спочатку буде не цікаво, але дуже скоро стане цікавіше. Не треба бути ботаном, просто цікавтесь світом і вчіться чомусь новому. І почніть нарешті грати в доту.
Скилл и третий, первый скилл и третий, первый скилл. Первый скилл и третий, блядь! Первый!
Ну і що ще більше головніше, це хард-скіли. Якщо софт-скіли ще набудуться і пізніше, то хард-скіли це must have. Якщо ви опануєте те ж саме банальне програмування на якійсь мові, якщо вам це звичайно подобається, або іншу фігню по типу якихось знань в маркетингу, або ж ті самі знання мов, то це вам сто відсотків і піздець як допоможе в дорослому житті. Ви будете тупо розумітись на двісті відсотків краще за своїх однолітків і заробляти також більше. Також, якщо ви ще цим не займаєтесь, раджу углубитись в крипту. Бажано не просто залетіти на фічі з сотим плечем і проїбати всю зарплату батьків,
Ваня, то пізда, блядь. Я зайшов в шорт і плюс, плюс сім доларів. І це їба, я вже знов піднімаюся, братік.
а зрозуміти, як це працює, як тут можна заробити на самих різних темах і спробувати. Криптовалюта – це наше майбутнє, тому не шарить в ній – це дуже критична помилка. Тепер відносини з родиною. Якими б банальними речами це не було, але підтримувати дружні зв'язки зі своєю родиною – це must have. Родина – це місто, де тебе завжди будуть чекати і ніколи не зрадять. Тим паче треба тримати хоча б хороші відносини з батьками. Батьки – це реальне відображення тебе. Ніхто в світі на тебе так не схожий, як твоя мама і тато. І ніхто в світі не любить тебе за те, що ти просто є, яким би ти не був. Я розумію, що відносини з батьками можуть взагалі не складатись. Ти можеш думати, що вони щось роблять або робили не так, чи то в житті загалом, чи по відношенню до тебе. І твої думки можуть мати рацію, але ти не зможеш і не маєш права змінювати, повчати або вчити батьків. Максимум і все потрібне, що ти можеш зробити, це не звинувачувати їх і прийняти такими, якими вони є. Пам'ятай, що вони живуть це життя вперше, точно так же, як і ти. І в них не було жодної інструкції, що робити з дитиною. А також вчись на їх помилках, не засуджуй, а просто візьми до уваги і зміни ті речі в собі, які ти бачиш в своїх батьках. І я ні в якому разі не кажу, що треба обов'язково, щоб батько і мати були для тебе друзями. Можливо, для дівчат мама може бути другом, ну а для хлопців батько, наприклад. Але я прихильник думки, що батьки тобі не друзі. Вони для тебе більше, вони просто мама і папа. І поважати, і відноситись до них потрібно як до мами і папи, а не як до своїх кентафуріків. Ну і я також вважаю, що для хлопця сепарація від батьків – це одна з найголовніших подій в житті. І треба це робити якомога скоріше. Да, тут я тільки що розповідав, що потрібно мати хороші відносини з батьками, а тепер кажу, що треба валити з батьківської хати якомога скоріше. Але воно так і є. З'їбатись з хати не означає посратись з батьками і через неможливість жити з ними в одному дворі з'їхати.
Літера Б.
Батьків запитаємо, хто такий Володя.
Я не знаю, хто такий Володя.
Я не знаю.
Я перший раз чую.
Володю не знаєте?
Ні.
Ні?
Ні.
М, А як звати вашого сина?
Володя.
Це означає, що треба сепаруватись від батьків ментально, не жити їхнє життя, а будувати своє, набивати шишки і отримувати свій власний досвід, а не переживати батьківський. І я знаю, як в твоєму віці звучать такі фрази від старших пердунів, як я. Можливо, ти це чув вже мільйон разів і не сприймаєш. І якщо в тебе виникають такі думки, це круто. В тебе є своя думка, і ти критично оцінюєш всю інформацію. Я не змушую робити, як я кажу, це просто порада зі свого власного досвіду. Ну і тут же трохи особиста порада, та навіть не порада. Особисто я зрозумів, чим я хочу займатися лише після своєї першої роботи. І це може значити, що тобі працювати потрібно теж скоріше. Але, можливо, це не завжди так і не підійде до кожної людини. Можливо, наприклад, тобі з роботою не пощастить. Також я вважаю, що обирати роботу в шістнадцять років, спираючись лише на зарплату, не варто. Можна, звичайно, але все-таки в основному, якщо це робота на дядю, то вам не будуть платити дуже багато. Без досвіду і навиків, тому краще шукати те, що теоретично може вам сподобатись і подарує цікавий досвід. Тобто не женіться за грошами. Якщо ви будете робити те, що вам подобається, отримувати досвід у сфері, в якій ви бачите своє майбутнє, це буде корисніше, ніж заробити на пару тисяч більше, працюючи грузчиком або роздаючи листівки. Загалом ризикуйте, пробуйте, не втрачайте можливості. Не бійтесь помилятись, помилки дійсно допомагають, якщо правильно до них відноситись. Я це вже зрозумів. Ще пару слів про поради від дорослих та родичів. Е, в шістнадцять вам треба зробити вибір, куди поступати і де навчатись. Тому батьки е, дуже часто е, обирають професії за вас. Я вам максимально раджу обирати те, що подобається вам. А як зрозуміти те, що вам подобається, теж дуже просто. Це все звичайне і вам вже знайомо. Шукайте себе, пробуйте щось нове, не бійтесь, якщо вам щось не сподобається. Тут просто такі поради, вони, блін, підійдуть буквально до кожної ситуації в житті. Не бійтесь робити щось нове і не бійтесь помилятись. В шістнадцять років, як я вже казав, просто подивіться на світ. Це великий крутий світ, і ви можете робити в ньому все, що завгодно. Тупо все зараз. Якщо ви адекватна людина, ви розумієте, що я не кажу, що потрібно, блядь, піти перестріляти нахуй весь торговий центр. Ні, я про інше. Людям на вам байдуже, я вам серйозно кажу. Якщо людина вас буде засуджувати, це максимум одна хвилина засудження. Також у вас за шістнадцять років сто відсотків було якісь хобі, захоплення та інтерес. Дайте собі тиждень, згадуючи, аналізуючи і пробуючи за цей час щось, те, що вам подобається, подобалось або, можливо, може сподобатись. І ви сто відсотків вирішитесь, якою професією ви хочете зв'язати своє життя. А якщо так складеться, що спеціальність вам не подобається, або вам не подобається навчання, або система в Україні, на жаль, з цим не все так добре, забийте просто хуй, вступайте в інше місце і робіть це, поки вам не сподобається. Диплом спеціальності, на якій ви не плануєте працювати, це якраз таки така ненужна хуєта, це пройобані роки, максимум, і не більше. Також пам'ятайте, що сімдесят відсотків українців працюють не по спеціальності, тож, блядь, зламайте нахуй систему і не будьте як всі. Ну от і все, що я міг задати зі свого невеликого досвіду. Бажаю вам всього найкращого, впевнений, що у кожного все вийде. Підписуйтесь на канал і пам'ятайте, що головне не розмір члена, а його діаметр. Все, пока.